Вправа чотириста три. Морська вода містить сім відсотків солі. Скільки солі міститься у двісті сорок кілограм морської води? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную для початку сім відсотків записати у вигляді або звичайного дробу, або десяткового дробу. Записуємо тоді перша дія. Отже, що таке сім відсотків? Відсоток – це сота доля чогось. Тобто сім відсотків це можна записати як сім, що множиться, ну а замість відсотка можна записати одну соту. Можна по-різному записати в вигляді звичайного дробу, але можна і в вигляді десяткового дробу. І тоді це дорівнює. сім, що множиться на нуль цілих одну соту, це буде нуль цілих сім сотих. Тобто сім відсотків це дорівнює сім сотих. Гаразд, нам потрібно знайти, скільки ж це буде двісті сім, нуль цілих сім сотих від двохсот сорока кілограм. Ми вже знаємо, як це дуже просто знайти. Записуємо друга дія. Отже, записуємо, що двісті сорок потрібно помножити на нуль цілих сім сотих. нуль цілих сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо десять забрати від двохсот сорока і десять помножити на нуль цілих сім сотих. Запишемо так, що це двадцять чотири, що множиться на десять і множиться на нуль цілих сім сотих. І це дорівнює. Тоді десять, що множиться на нуль цілих сім сотих, це буде нуль цілих сім десятих. Це буде двадцять чотири, що множиться на нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик просто перемножимо. Записуємо двадцять чотири, що множиться на нуль цілих сім десятих. Множимо. Тоді два, чотири помножити на сім, це буде двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. два помножити на сім це чотирнадцять, плюс два це шістнадцять. Ставимо на місце кому, один розряд відділяємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює шістнадцять цілих вісім десятих. шістнадцять цілих вісім десятих. Ми дізнались частину від маси в кілограмах, то це будуть кілограми. Так? Отже, шістнадцять цілих вісім десятих кілограм солі міститься, міститься у двісті сорок кілограм морської води. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, скільки солі міститься у двісті сорок кілограм морської води? Записуємо шістнадцять цілих вісім десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.